Вітаю! Поговоримо про комбінаторні правила суми та добутку. Все досить просто. Якщо деякий елемент, наприклад, п'ятикутник, можна вибрати вісьмома способами, а інший елемент, це ромб, можна вибрати п'ятьма способами, то зробити вибір або п'ятикутник, або ромб ми можемо, додавши всі елементи. Тобто нам потрібно буде додати, якщо маємо або. Справді, як вибрати або ромб, або п'ятикутник? Ми беремо і беремо, ну, нехай буде цей. Або, можливо, ось цей елемент, чи цей, чи може цей, або, можливо, ось цей. І так робимо з кожним із них. Тобто таких виборів у нас буде справді 8 плюс 5 – 13. Проте, як щодо правила добутку? Воно звучить дуже схоже. Якщо деякий, скажімо, елемент п'ятикутник можна вибрати вісьмома способами, і якщо після кожного такого вибору ми можемо ще вибрати ромб п'ятьма способами, то щоб дізнатися, а скількома варіантами можна вибрати пару ромба та п'ятикутника, нам потрібно їх кількості перемножити. Тобто ми маємо взяти і п'ятикутник, і ромб. І тоді ми будемо множити. Тобто потрібно буде зробити 8 помножити на 5 аж 40 різних варіантів. Давайте спробуємо їх знайти. Тобто ми можемо перший ромб з'єднати вісьмома способами із кожним із п'ятикутників. І думаю, ви здогадалися, що кожний із ромбів можна з'єднати ще із вісьмома п'ятикутниками. Зв'язків для одного ромба 8, ромбів 5, щоб узнати, скільки всього таких зв'язків буде, так нам потрібно помножити. Таким чином, ми маємо, що із кожного ромба виходить по 8 зв'язків. І тому 5 на 8 ми маємо справді 40. А із кожного п'ятикутника виходить по 5 от різнокольорових зв'язків. Тому 8 на 5 теж 40. Саме таким чином ми можемо сказати, що пар і ромба, і п'ятикутник справді 8 помножити на 5. Тому коли ми говоримо або, нам потрібно елементи додати між собою, тобто їх кількість додати. А коли ми кажемо і, нам їх кількості потрібно помножити. Як це використати для розв'язання задач, ви побачите в наступному відео. До зустрічі!